Так, пляшку намалювали, тепер переходимо на наш улюблений чайник. З чайником тут не все так складно, як здається. Просто треба вже, у вас багато що намальовано на роботі. Треба знаходити, з чим його порівняти. Давайте низ спочатку знайдемо. Що ви можете сказати стосовно низу?
Мне кажется, можно будет его с, с горлышком бутылки.
От дивіться, от на це місце подивіться. Ось низ. Що він робить з цим шматком?
Половина этого.
Е, однакові половини. Уважно придивіться.
Трошки больше. Не, нижняя чуть больше.
Да, він поділяє майже навпіл, але нижній шматочок трошки більше. Добре. Те ж саме тепер робимо тут. Поділяємо оцю відстань на дві частинки. Нижня трошки більша за верхню. І цим ми знайшли, що ми знайшли?
Низ чайника.
Угу. Що? <laughs> Мені нравится. Да, ми знайшли низ чайника. Ось низ чайника. Ми провели горизонтальну лінію і подивилися на це місце, де ця горизонтальна лінія проходить. От вона проходить майже по центру цього, цієї частки, але трошки ближче до гори. Тобто верхня частинка менша, нижня більша. Зробили вигляд, що зрозуміло. Тепер шукаємо е, оцю сторону, правий бік чайника. Що ви можете сказати про неї? Кажи.
Половина э, граната.
Вона, це цибулина, але да, вона половину цибулини займає.
<laughs> Ну, для меня это гранат.
Ось приблизно половину цибулини. Це у нас тут буде край чайника. А Сонька на стінку смотрить. Саша хоч дивиться в нужний напрям. Далі, що ми далі шукаємо?
Другой край чайника.
Другий краєчок. А, бачите цю відстань? На що вона схожа?
Угу.
Бутылка, ширина бутылки.
На ширину,
Ну, ширина бутылки вот.
Чуть больше ширины.
на половину ширины чайника.
С чем вот, да, вот, смотрите, она такая же, как ширина цибулинки.
Вот это вот. Чуть-чуть больше вообще. Ну, капелька.
Ну, я уже округляю, сейчас, секунду, точно померяем.
Меньше. А, нет. Просто чуть-чуть больше было.
Абсолютно такая же. От дивіться, беремо точно така ж, як ширина цибулинки, це відстань від краю до початку чайника, до його лівої сторони.
Ось розмір, ширина нашого чайника. Ось його низ.
Высота.
Тепер, да, залишається його висота. Давайте порівняємо ось ширину, відмітимо висоту.
До этой крышки.
До кришки. Беремо ширину, відкладаємо її вверх. І це буде відстань до кришки. Ось. Ми просто порівнюємо тут і так само потім порівнюємо на наші... Ой, господі, не то. Обманула. Да, вот вона. Зрозуміло.
Да.
Спочатку міряємо тут, потім так само переносимо тут. Співвідношення сторін однакові. Розмір різний, а співвідношення однакове. Добре, що нам далі треба дізнатися?
Мне
Давайте побудуємо чайник вже. Давайте. Или кришку знайдемо. Кришку. З чим ми кришку порівняємо? На що вона схожа, як ви гадаєте?
На
Не, маленькая.
Мне кажется, лучше с луком.
Еще м-м.
На
Меньше лука. Что у нас меньше лука на картине?
ніс.
Чего?
Низ э, бутылки.
Не з бутилки. Вот ми з бутилкою беремо. Бачите? Яка вона? Я ж...
Ширина бутылки.
Да, ширина бутилки – це висота пляшки. Ой, кришки. Ширина пляшки – це висота кришки. Опорні точки у нас є. Що ми тепер будемо робити?
Начинать
Коли, да, з чого ми починаємо побудову предмета?
снизу.
М-м.
С оси.
Да, ми малюємо ось. Ось я продовжу просто лінії. Мені кажеться, ви вже заплуталися. Давайте малювати потім. І так, у нас є загальний розмір чайника. Що у нас немає?
Носика.
Найширше місце у нас є?
Да.
Є. Яке воно?
Вузьке нет.
А ось
Наталя Валерівна, а там в мене два пленера.
зараз, хвилинку, ти залишаєш обидва.
А, добре.
А ось найвужчого у нас немає. З чим ми будемо його порівнювати?
М, С граната. Ну, с луком. <laughs>
І ще раз. От найвужче місце. Порівнюємо його з цибулею. Сашунь, що ти можеш сказати?
Вузька частина трошки.
Вузька частина. Цибулька.
Ну, воно одинакове. Вроді як то.
Не надо було це казати, да?
А что не так?
Чи що?
Ну ти ж не Саша.
А, о. <laughs>
Вузьке місце, ось воно. От я його поміряла. Порівнюємо з цибулькою. Вони повністю однакові. Зрозуміли? Тепер, значить, беремо цибульку. Можна краще допоміжним аркушем. Ось у нас розмір цибульки. Ось. Мені треба зігнути його навпіл. Зараз поясню, для чого мені потрібна половинка. Щоб від осі права і ліва сторона були однакові. Тобто, да, розмір оцього вузького місця як цибулинка. Але щоб у мене не було там права сторона більше, ліва сторона менше, я знайшла половину цибулинки і відклала від центру чайника в дві сторони. Одну половинку і іншу половинку.
Понятно.
Сподіваюсь. Далі, що у нас є?
Носик.
А, щас, до носика ще, як минулого разу чайник, то Олені все не, дуже хочеться носик намалювати.
Это как Саша с чайником.
А, ладно. Дивіться, ось іде чайник. От у нього найширше місце йде не знизу, а ось тут. Бачите?
З цибулею.
Що ми можемо сказати, де воно у нас?
Больше половины цибули?
Ні, менше половина, вона на хвостику.
Ви про одне і те ж саме, просто ти від верху менше половини, вона від низу більше половини. Да, можна так. Можна ще, ще, щоб точніше було, розглянемо тільки відстань від краю чайника, ось вона, до краю цибулинки. Тоді воно де буде у них?
Посередине?
Угу, да. Беремо відстань від краю чайника до краю цибулинки. Поділяємо навпіл. Для чого? Щоб знайти найширше місце чайника. Да, ми не бачимо низ зовсім, але нам треба ось цей нахил дізнатися. Ось він у нас. Одна сторона, друга сторона.
А еще, если всем будет легче, то низ бутылки это ровно вот так вот.
О, молодець, да, правильно. Я не звернула на це увагу, але да. Низ пляшки – це найширше місце чайника. І так, що ми робимо? Спочатку ми намалювали ширину кришки. Чому вона дорівнює?
З чим ми її порівнювали?
Цибулі.
Да, ми її порівнювали з цибулею. Дякую, Міланочка. Далі що ми шукали? Щоб нам намалювати оці лінії похилі, щоб вони у нас не були ось до сюди розширення, ось донизу розширення. Нам треба знайти, де чайник найширший. І ось Кіра правильно сказала, що він найширший на тій висоті, де у нас низ пляшки. А коли ми знайшли найширше місце, то ми можемо вже намалювати бокові частинки. Давайте малюємо. Так. А тепер розглядаємо кришку. Ширина кришки. Яка у мене буде?
Чуть-чуть меньше, чем ну, вот это вот узко. Чуть-чуть совсем на капельку.
Я поки що спираємося на неї, уточняти форму будемо потім. Тобто, в принципі, ось у нас ширина кришки. Поки зрозуміло?
Угу.
Ось вона. Цибулечка наша. Далі, висота кришки у вас є.
Надо найти ее вот это вот. Вот это вот.
Угу, угу, угу.
Она наполовину разделяется, там видно. <laughs>
Якщо поділити кришку на дві частини однакові, то ми знайдемо висоту цього елемента і висоту цього елементу. Поділяємо навпіл. Знаходимо висоту цього елемента, ось він округлий. Знаходимо висоту цього елемента. Чого нам не...
Надо найти его ширину.
З чим будемо порівнювати?
С крышкой снизу ширину. Можно посчитать.
Дивіться, висота,
Ширине даже.
ширина така же. Какая буде ширина цього елементу, Соня, скажи, будь ласка. Та-та-та-та. Ні, Сонька просто на стінку дивилася, а там не намальовано.
Такая же, как и высота.
Ну ти ж не Сонька. Сашунька, яка буде ширина цього елементу?
Такая же.
Как що?
Как это?
Как висота. Вот как висота, такая же і ширина. Порівняли, а потім порівняли праву і ліву сторони. А потім змальовуємо. Вона трошки звужується, вже не будемо дивитися. Що у нас зверху йде? Ось тут у нас іде еліпс, але він настільки маленький, що ми його просто як овальчик малюємо. Тобто ваша задача такі форми просто копіювати поки що. Тут знову таки край округлої форми. Знову невеличкий овальчик.
Тут кришка, як правильно сказала Кіра, вона у нас трошки вигнута. Тобто ось додаємо їй оцей характерну її форму. Далі чайник аналогічно, він має невеличкий бортик. Тобто це ми його розмір, на який спиралися, а тепер уточнюємо форму. Ось він трошки випуклий. Зрозуміли?
Да.
Так.
Нет. Стоять. Що ми спочатку? Як ми дізналися ширину кришки?
Така ж сама, як
Вона у нас вже є. Ось це вона. Як ми дізналися висоту кришки?
м, ми поділили.
Ні-ні-ні, всю висоту, Міланочка, скажи, будь ласка. Оцю відстань.
Мы поделили
Да нет.
Ви забули, вона у нас вже намальована. Ми її малювали, коли порівняли з висотою пляшки.
Ну как вы ее нашли?
Вона у нас вже намальована, оцей розмір. Але далі, да, правильно, ми її поділили навпіл, щоб дізнатися, скільки займає е, кришка, скільки займає ручка. Все, давайте, зайченятка. Тут дівчата вже створили е, цей консиліум, згадала слово, по обговоренню носика. Але на що ми можемо звернути увагу? Ця лінія у мене є? Покажи мені, будь ласка, її, Мілана. Оця лінія. Да, да. Дивіться, якщо я її проведу
Почти достаю.
Это конец. Нет.
трошки нижче. Да, ну, носик приблизно на цій висоті. Добре. Що ви можете сказати стосовно його краю? Ось тут, що у нас іде?
В середине бутылки.
Середина.
Ну, майже середина. Ну, середина близько, трошки не доходить, трошки не доходить до середини пляшки. Дівчата порівнювали розмір носика, з чим порівнювала?
З цибулей.
Е, давайте ось по нижньому краю, тому що у нас є верхній край, є нижній. Нижній ближче, і він ближче до цибулі.
М,
Ну ось, приблизно як цибуля. Ну, давайте перевіряти. А, стоп. А ми не знаємо, де у нас нижній край. Так, нижній край.
Ну, до носика цибулі достає.
Цибуля.
Ну, до-
Не достає зовсім.
Ну, ну вот это вот заокругленного вообще.
Нет, у всех по-разному, да.
А у всех по-разному может быть.
Какая из этих линий у вас есть?
У нас есть... Просто вот, вот это.
Еще одна есть у вас ближе линия.
У нас есть низ, его можно поделить на половину.
Почти, нет. Як нам знайти ось цю лінію?
У нас є оця лінія. Яка ще у нас лінія є? Ось ця.
Выше этого.
Що це за лінія?
Это...
Низ.
Конец бутылки.
Середина цибули.
Нет.
Низ чайника.
Конец бутылки.
Нет.
Нет. Это то, что мы рисовали, что это? А, это э, там, где оно закругляется.
Половина от середины.
Там, где оно
Да, половина от середины. Що это? Вона правильно вже сказала. Це найширше місце наше. Ось наше найширше місце. У нас є ось ця лінія. А ось цю лінію, де вона знаходиться?
чуть выше.
Приблизно по центру, да, трошки нижче до, ближче донизу, ось. Ми можемо спиратися, що вона приблизно по центру, е, між найширшим місцем чайника і е, верхньою частиною цибульки. Ось тут у нас, що це я знайшла?
Это низ э,
Низ носика.
Низ носика, да.
носка.
А тепер давайте поміряємо, потому що дівчонки його порівнювали з цибулинкою.
Да.
Почти.
Абсолютно то же саме. Почти. Так, де вона? Ось. Це у нас носик. Нам треба знайти його нахил. І ще треба знайти його висоту. Ось цієї частини. З чим будемо її порівнювати?
Можно с этим.
С половинкой лука.
Давайте с крышечкой померяем. Ну вот смотрите, эм, эта часть полностью влазит, и ця на половинку. Эта часть полностью влазит, эта на половинку. Оце у нас ширина низу носика. Як ми малюємо носики? А, де його верх ми знайшли, де його край ми знайшли. Приблизно малюємо нахил, приблизно змальовуємо форму, щоб вона ось вигнута. Можна навіть такими більш прямими лініями. Тут аналогічно малюємо раз нахил, малюємо, бачите, тут тепер випукла частина йде, а ось тут тепер випукла частина. І плавно її поєднуємо. Все. Давайте. Малюємо носик. Давайте вже намітимо ручку. Де у нас оця дерев'яна ручка буде йти? Да, да, ось вона.
Не доходит.
Это середина.
А.
У нас є ця лінія. Дайте приклад, тут той роздрукований. Да, ми коли е, міряли ширина, висоту натюрморта, у нас оця один, е, одна ширина потрапила якраз на ось цю ручку.
Угу.
Далі, що ми можемо сказати стосовно ширини ручки? Ми її помі-, е, е, малюємо відносно до ширини чайника. Бачите, просто проводимо пряму лінію. Також і у нас, ой, вверх ногами.
Зараз. Ось проводимо пряму лінію, і це у нас буде початок цієї ручки дерев'яної. Тут, тут не видно, тому. От дивіться, ця частина трошки ушла вперед. Вона більше у нас потрапляє на початок носика. Тож від початку носика проводимо вертикальну лінію. І ось це буде у нас е, наша дерев'яна ручка. Що нам треба для неї знайти?
Знайти
Ширину.
Ширину. З чим будемо порівнювати?
З, но- з цим ось.
М-м, можна.
Может, сначала найти там, где она заканчивается, вот здесь вот.
Можна порівняти. Ні, вона приблизно по центру у нас. Можна з шириною пляшки горла поміряти. Ось. Можна з висотою ручки без овалу. Ось вона така ж сама. Все, давайте беремо цю відстань або цю відстань, вони однакові, і відмічаємо ручку. Ось її висота.
Можете пример дать?
Да, можу.